Продовжую читати Біблію і просто появляються нові думки, які би хотів ще дописати, записати. Дивіться, що сподобалося Богові. Це Колосян, перший розділ з 19 віршу. Щоб уся повнота перебувала в Ісусі. В ньому. Тут написано в ньому, але в контексті це в Ісусі. І що ще сподобалось Богу? Апостол Павло продовжує давати нам розуміння, тобто нашу віру просто збільшувати, щоб ми переходили із вірою в віру, щоб ми бачили іншу реальність. Саме віра нам відкриває іншу реальність. Так що ще подобається Богові? Сподобалося Богові, щоби через Ісуса Христа, 20 вірш, примирити з собою все. Примирити з собою все. І небесне, і земне. Господь вже примирив. В дусі ми це повинні бачити, в дусі ми повинні розуміти, що небо і земля вже все примирене. Но наша віра повинна нам це показати, нам відкрити. Далі. І вас самих, що колись були Богові чужі і вороги йому думкою та лихими вчинками. Ну, християни, вони вже перейшли. Вони вже не в вчинках вони вже перейшли, вони вже не говорять поганих слів, вони вже не роблять поганих діл. Але ми можемо залишитись ворогами думкою. Тому що в думці, в серці ми не маємо віри в те, що небеса вже примирені, як ми читаємо, сподобалося Богові. І 20 вірш, що примирити з собою все. Тобто наша думка сьогодні повинна бути така. Батьку, ми дякуємо тобі, що небо вже примирено з землею, що в тебе є мир по відношенню до мене. Через Ісуса Христа я це маю. І 22 вірш, він ще дивніший. Тепер Він примирив на смертнім тілі Ісуса Христа. Через Ісуса Христа, через Його смерть, щоби зробити нас святими І в дусі віра повинна нам сказати, що вже ми є святі. Нас зробив Ісус своєю смертю, не нашими ділами. Бо якщо ми так не думаємо, ми є вороги Божі. Ми продовжуємо бути ворогами Божими. А ми не Його вороги, ми вже Його діти. Він нас зробив, читаємо, святими. Дальше. Без плями. Він зробив нас бездоганними перед собою. Ця думка, вона повинна просто укорінитися в нашому серці. Ця думка повинна нас супроводжувати, що ми не вороги, ми діти, тому що Христос вже помер на хресті. І 23 вірш. Тільки ж перебувайте в цій вірі, перебувайте в вірі, перебувайте в іншій реальності. Тому будемо молитися і дякувати Богові. Батько, дякуємо Тобі, що Ти нас уже примирив з собою через Ісуса Христа. І ми вже святі, ми вже без плями, ми бездоганні перед Тобою. І ми так будемо жити. Чому? Тому що ми вже переставлені із царства темряви в царство Сина Його возлюбленого. Ми приймаємо це вірою. Амінь.